На колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Заглянув вглиб віків мій край, відновлює старий звичай. Родився син Діви Марії, народу шле святі надії, ступає радість по землі, рве петлі, петлі затяжні, що кинув Ірод на Вкраїну, скликає коляда родину, заходить ангел в кожну хату, щоб вість величну передати.
Піднімайте край козацький, Христос народився, в час скрутний для України, в недолі годину. Йдіть від хати і до хати, рознесіть новину.
Що Христос, Спаситель світу, народився нині, сяє зоря, зоря ясна в небі України.
Ми є діти України, славні її сини, у скрутну важку годину піднялися ми.
Йдем від хати і до хати, із села в село, розбудити рідний нарід, краю на добро.
Засіяла зірка в небі, бо весь народ в потребі, чистим серцем обновитись, на Різдво всім помолитись.
Хай зігріє всіх добро, подарує нам тепло, бо Ісус народився, в нашім серці оселився.
Бог наш батько в цілім світі, ми для нього вірні діти. Щоб спасти нас від гріха, Він послав своє дитя.
Щоб очистити думки, щоб любить його стежки, ми Різдво усі святкуєм і радієм, колядуєм.
Ой, несли три царі ладан, миро і злото, а зоря їм світить на Вифлеєм місто. Правда була, правда буде, рожденому слава буде, радість на землі.
Я князь премудрий Ярослав, що руські землі об'єднав, іду до Божого дитяти, щоби поклін йому віддати. Несу йому подарувати запашне миро і уклін від Києва і древніх стін, славути сивого Дніпра, щоб правда в світі ожила.
З Чигирина гетьман Богдан великим зривом я з'єднав козацьку Русь, мою країну, повів на подвиг Україну, міцну угоду заложив з братом московитом.
Москва наш договір зламала, це ж нам наука, не на роки, а на віки. Іду вклонитись Христу Богу, хай дасть нам наснаги для народу, дай Господи нам сил і мудрість, щоб з духу предків ми творили міцну державу Україну.
З Дніпрових круч пророк Тарас, син України, батько дітям, що в ріднім краї скрізь у світі є українцем. Від вас, сини й дочки України, йду до Господньої дитини. Для вас проситиму у Бога здоров'я, зцілення святого, щоби змогли України діти святі здійснити заповіти.
Єднаються князі гетьмани проти московської навали.
І буде бій за Україну.
Здобудем або ж загинем.
Та не дозволимо нікому, ні рідному, ані чужому плямити честь, топтати славу народу, нації, держави. Ісусе Христе, Божий Сину, подай нам мужність до загину.
Хто тут сміє керувати і народ мій бунтувати? Я є Ірод, Ірод цар, всемогутній володар. У великім краї моїм нема сили наді мною. Роблю я собі, що хочу, людям голови морочу. Мій закон, закон наживи, процвітав в красі і силі. Хочуть владу поміняти і людей нових обрати. Ха! Міняйте 300 раз. Мій закон для вас і вас. Дух наживи не здолати. Де ви, мої депутати?
Політика то не забава. Тут можна дістати зліва і справа. Ми підемо депутати, краще будемо торгувати. Сонце, сонце, come to her.
Вечір добрий, вечір файний. Торг тут буде незвичайний.
Тихо, бабо, стульці пису! І дурнети не плети, бо як злостиш ти царя, то буде нам всім біда.
Бру, я боюся, аж трясуся.
О, мій царю, мій владарю, по Україні йдуть чутки, що ніби з Божої руки. Ну то ж українці для царя несуть гостинці.
О, а все прийму я залюбки. А де ти, бидло, селюки?
О, мій царю, що ж то буде? Не тобі несуть гостинці, а якійсь малій дитинці.
Війську я даю наказ, дитя вбити, вбити враз.
Ого-го, ні, сину, нам їх не здолати. Ходімо зі мною в темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Згинув Ірод поміж нас, дух наш воскресає.
Веселіться, браті і сестри.
Христос! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ось же грають срібні сурми, рвуться петлі, тріщать тюрми, Дніпр до Дону каже: брате.
Гей, пора вже нам вставати, пора хвилею шуміти, щоб козацькі знали діти, що родився вже Месія, всьому світові спасіння.
Зглянься, Христе Божий Сину, в день Різдва на Україну, зішли зіроньку яскраву, щоб рознесла тую славу, що ти збавиш нас від зла.
Українському народу дай Бог щастя і свободу, для народу і для краю миру і добра бажаємо.
А вас, чесні господарі, хочем привітати за те, що щиро нас прийняли до своєї хати. Хай Бог благословить вас своєю рукою, завжди в щасті проживайте, в мирі, спокою. Хай усю вашу родину Бог в опіці має, колядуйте, веселіться.
Христос ся рождає! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бажаєм вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість засіяє в вашім домі нині. Всі прикрощі й печалі хай ваш дім оминають. Веселіться, браті й сестри.
Христос ся рождає!